Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У ніч на четвер, 24 серпня, коли Україна відзначає найбільше державне свято День Незалежності, російські терористи завдали ударів по Дніпру. В місті є прильот, постраждали люди. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про загрозу ракетної небезпеки містян попередили в повітряних силах ЗСУ і повідомили, що працює протиповітряна оборона. Однак не всі ворожі цілі вдалося збити. В місті є прильот. Дніпро, прильот, є постраждалі. Вся інформація згодом. Нічого не публікуємо в соцмережах. Всі служби працюють. Написав у своєму телеграм-каналі Лисак. Жителі Дніпра писали в соцмережах про серію потужних вибухів. А місцеві пабліки повідомляли, що після вибуху в місті розпочалася пожежа. Згодом стало відомо, що ворог вдарив по Дніпру ракетами. Одну з них збили захисники з повітряного командування «Схід». За інформацією обласної військової адміністрації, руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Постраждали 7 людей, троє чоловіків та четверо жінок від 32 до 55 років. Здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення. Шістьох госпіталізували в стані середньої тяжкості. Йдеться в новому повідомленні. Також пошкоджено близько 10 об'єктів: банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля, понівечено 15 кіосків. Руйнування зазнали два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, воду і газогони. Додали в ОВА і показали фото наслідків удару Російської Федерації. В той же час на самій Оленії та Шайковці почали лунати хлопки. Тепер невідомо, хто до них причетний через те, що відбувається в РФ. Телеграм-канали пишуть про причетність вагнерівців до захоплення аеродрому в Оленії. Джерела на місцях повідомляють про те, що знову лунає бавовна на місцевому військовому аеродромі. Одразу після посадки бомбардувальників Ту-95 о 6 ранку росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрому на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбудеться посадка. Крім того, посилили охорону всіх аеродромів, як бачимо, без всяких успіхів. Також телеграм-канал «Морський вовк» повідомляє, що під час пусків з Каспію зник один із Ту-95, запросивши посадку та заявивши про аварійну посадку десь під Ростовом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.